Молода людина з вищою освітою, яка проживає у великому місті, саме так виглядає середньостатистичний користувач є послугами в Україні. Це доводять результати досліджень Київського міжнародного інституту соціології у співпраці з програмою розвитку ООН та Мінцифри. В 2020 році електронні сервіси використовували лише половина українців. Зараз майже на 15% більше.
На сьогоднішній день, за результатами цього найсвіжішого дослідження, це вже троє з п'яти українців, які сказали, що вони мають досвід користування цифровими послугами в Дії і відзначають його як або дуже, або великою мірою позитивний. Це надзвичайно важливо, це означає, що вони задоволені якістю отриманих послуг.
Найпопулярнішими є соціальні послуги – оформлення пільг, субсидій, соцвиплат, а також сервіси для внутрішньо переміщених осіб, зокрема отримання статусу ВПО, зміна місця реєстрації й інше. Однак, згідно із результатами опитування, українці хочуть бачити більше нових функцій у Дії, зокрема оформлення закордонного паспорту онлайн, мати доступ до власної медичної картки та є лікарняних. Мають українці певні побажання щодо покращення надання електронних послуг. Серед них запровадження онлайн-чату.
Перший – це все-таки наявність зворотнього зв'язку і можливість з кимось зателефонувати, або щоб був чат-бокс, просто щоб ти не був кинутий умовно на призволяще з послугою, а була послуга, там, функція, офіс, куди ти можеш звернутися з якимись проблемами, які у тебе могли виникнути. Другий компонент – це, звісно, конфіденційність і безпека даних.
І послуг стане ще більше. Наразі в Дії запустили бета-версію нового сервісу – отримання допомоги одиноким батькам та матерям. Незабаром закінчиться тестування ще одного проєкту – подачі заявок на реєстрацію шлюбу.
Продовжуємо працювати над розмитненням. Це великий, потужний, довгостроковий проект, оскільки там послуги з розмитнення авто – це не значить, що ми там змінили як там паперову форму на цифрову. Це ніколи не є критерієм запуску електронної послуги для нас. А це зміна цілої сфери, зміна процесів там всередині і так далі. Тобто є такий проект, над яким працюємо.
Популярність Дії зростає постійно. На початку війни нею користувалися майже 16 мільйонів українців. Зараз на 2,5 мільйона більше. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.